Привіт! У телеграм-каналі КриптаUA вже розповідали про турнір від Lottrade для трейдерів, у якому навіть ті, хто не війшов у топ рейтингу, забрали кілька доларів втішного призу. Та цього разу КриптаUA організовує унікальний турнір спеціально для своїх підписників. А серед тих, хто буде трейдити найкраще, буде розіграно призовий пул. Щоб взяти участь у турнірі, переходьте за посиланням в описі і реєструйтесь на Lottrade. Реєстрація тут максимально типова. І підключайте свій MetaMask, куди, власне, і приходитимуть нагороди. Далі необхідно підключити свою біржу через ей пі ай, для того, щоб Lottrade мав дані про ваші угоди.
Не переживайте, ні в кого не буде доступу до ваших активів і угод. Через ей пі ай Lottrade лише отримуватиме дані про ваші угоди в текстовому вигляді, щоб підрахувати, наскільки вони успішні. Переходьте на вашу біржу, відкривайте свій профіль, керування ей пі ай, створюйте ей пі ай-шку, назвемо її Lottrade. Підтверджуємо усе, копіюємо ключі і вставляємо у відповідні поля на Lottrade.
Готово! Тепер Lottrade законекчений з вашою біржею. Наразі актуальні два турніри: один до кінця вересня, а другий до кінця року.
Щоб взяти в них участь, тисніть Join і торгуйте.
Але спеціально для вас є ще один від КриптаUA. Для того, щоб взяти у ньому участь, необхідно сплатити усього один долар в загальний банк і торгувати. А після завершення турніру найвищі учасники у рейтингу розділять загальний пул.
Таким чином, шанс виграти є у всіх, а в турнір не прийдуть незацікавлені хом'яки. Тепер ви маєте максимально ефективно торгувати на споті або ф'ючерсах, піднімати свій рейтинг і очікувати на призи.
Але якщо ви навіть не будете у топі, все одно отримаєте кілька доларів втішного призу. Головне здійснити хоча б одну угоду на десять доларів. У Lottrade команда з України. Правда, через йобану русню її частина виїхала у Європу.
В них є навіть свій токен лот, який можна придбати і стейкати. Щоправда, невідомо, наскільки це вигідно, але це вже покаже час.
Друзі, усім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вас зацікавили такі турніри спеціально для вас і ви обов'язково візьмете в них участь. Прибутків вам!